Лабораторна робота вимірювання прискорення вільного падіння за допомогою нитяного маятника. Мета – виміряти прискорення вільного падіння. Обладнання: нитка, рулетка, тягарець, секундомір. Перш ніж почати вимірювання, нам треба зробити такий маятник, щоб можна було вважати його математичним. У якості тягарця візьмемо свинцеву кульку. Густина свинцю одинадцять цілих три десятих грам на сантиметр кубічний. Тобто така кулька буде мати більшу масу, ніж кулька із заліза такого ж самого об'єму. Під час коливань на кульку буде діяти сила опору повітря, яка пропорційна квадрату швидкості кулі. Тому, щоб зменшити вплив цієї сили на період коливань, амплітуду коливань будемо робити всього три-п'ять сантиметрів, а порівняно велика маса кульки також зменшить вплив силу опору повітря. Нитку візьмемо тонку, щоб не враховувати її масу, і також зменшити опір повітря. Тепер згадаємо, що період математичного маятника знаходиться за формулою T дорівнює два пі помножити на корінь L поділити на G. Якщо піднести до квадрату це рівняння, то отримуємо t квадрат дорівнює чотири пі квадрат L поділити на G. Звідси можна знайти G – прискорення вільного падіння. G дорівнює чотири пі квадрат L поділити на t квадрат. Отже, щоб знайти G, треба знати довжину підвісу та період коливань маятника. Виконання роботи. Виміряємо довжину підвісу. У нас вона вийшла L дорівнює тисяча двісті п'ятнадцять міліметрів або одна ціла двісті п'ятнадцять тисячних метри. Тепер знайдемо період коливань маятника. Для цього виміряйте час, за який маятник робить десять повних коливань. Зробіть ці вимірювання тричі, переглянувши одне й те саме відео. Отже, підготуйте секундомір і починайте вимірювання часу, за який маятник робить десять повних коливань.
Цікаво, що вимірюючи час одних і тих самих коливань, ви будете отримувати різні часи. Як так? Це пов'язано з інертністю нашої нервової системи та м'язів. Якби ми вимірювали час тільки одного коливання, то похибка б становила нуль цілих дві десятих секунди. А вимірюючи десять коливань, ми зменшимо цю похибку до нуль цілих дві сотих секунди. Отже, у вас зараз має з'явитися Т один, Т два, Т три, тобто час, за який маятник робить десять коливань. Знайдемо середнє значення за формулою Т середнє дорівнює Т один плюс Т два плюс Т три і все це поділити на три. Тепер знайдемо період коливань маятника за формулою Т велике дорівнює Т середнє поділити на десять. Всі розрахунки поки що робимо з точністю до сотих. У нас є все, щоб знайти прискорення вільного падіння. За формулою G дорівнює чотири пі квадрат L поділити на T квадрат. Знайдіть його з точністю до сотих. Наступним пунктом нашої роботи буде знаходження похибки отриманого результату. Її ми знайдемо за формулою епсилон G дорівнює два епсилон P плюс епсилон L плюс два епсилон T. Давайте розбиратися, що тут до чого. Епсилон P дорівнює дельта P поділити на P. Це відносна похибка округлення числа P. Ми округлювали до сотих, тому абсолютна похибка дельта P дорівнює одна сота. Відповідно, епсилон P буде одна сота поділити на три цілих чотирнадцять сотих. Чому рівняння ми домножаємо цю похибку на два? Тому що у рівнянні для прискорення вільного падіння число π у нас у квадраті. Тобто ця похибка двічі впливає на точність результату. Епсилон L – це відносна похибка вимірювання довжини. Будемо вважати абсолютну похибку дельта L два міліметри, тому що рулетка теж має свою інструментальну похибку і є похибка під час вимірювання. Епсилон Т велике – це відносна похибка вимірювання періоду. Пам'ятаєте, завдяки тому, що ми вимірювали десять коливань, то в нас дельта Т буде всього дві сотих секунди.
Тепер знайдіть епсилон G, тобто відносну похибку знаходження прискорення вільного падіння. Знаючи відносну похибку епсилон G, ми можемо знайти абсолютну похибку за формулою дельта G дорівнює G помножити на епсилон G. Тоді результат нашого експерименту можна записати у вигляді G експериментальне дорівнює G плюс-мінус дельта G. Зрозуміло, розмірність метр поділити на секунду в квадраті. Тобто реальне значення прискорення вільного падіння лежить десь в межах G мінус дельта G до G плюс дельта G. Я знаю, що в місті Києві G дорівнює дев'ять цілих вісімдесят одна сота метр поділити на секунду в квадраті. Перевірте, чи входить це число в допуск нашого результату. Якщо так, наш маятник справився із своїм завданням, і тепер треба подумати, як зменшити похибку результату. Якщо ні, то треба шукати пояснень. Отже, тепер зробіть висновок самостійно.